Історія про сміливого жолудя читає Чулков Артем. Якось трапилась велика біда в лісі. Під час грози блискавка влучила в старезну сосну та спалахнула, а за нею вигоріла і вся галявина. Чорна і страшна вона зяяла пусткою і відлякувала всіх мешканців лісу. А недалеко від річки Ірпінь стояв розкішний кучерявий дуб. Добрим і гостинним він був. На його гілках сотні пташок вили гнізда, біля коріння дуба робили хатки жолудниці та польові миші. А в його тіні спочивали всі-всі звірі у спекотну пору. І якось старий заєць поділився розповіддю про страшну чорну галявину в лісі, що всі обходять її стороною, бояться туди заходити. Почув про це сміливий жолудь з дуба та й спитався у батька дозволу вирушити на ту галявину. Бо не гоже рідну землю лишати в смутну годину. Тато дуб погодився і відпустив сміливого жолудя разом із насінням дерев і трав. Побіг той полем, перестрибував через перешкоди, але перед річкою спинився в справжньому відчаї. Як маленькому жолудю здолати швидку річку? Але не дарма він був сміливим. Розігнався і шубавсь у воду. Понесла його річка. Не може він виплисти, крутився, гріб з усіх сил, не може. Аж тут хтось махнув крилами, взяв жолудя в міцні пташині лапи і поніс понад водою, понад лісами, приніс на чорну галявину, дивиться сміливий жолудь. А це птах, який гніздився у татовій кроні. Подякував жолудь і прийнявся за роботу. Посіяв по землі насіннячко будяків, подорожників, покладав кісточки плодових дерев, зернятка, шишок і навіть трішки натрусив насіння квітів, аби галявина гарною була. Стомлено позіхнув і ліг спадки у ямку. Прилетіла хмаринка і вкрила всіх сніговим покровом на всю зиму. А весною під теплим сонячним промінням пробудились з насіння трави, квіти, кущі, а посеред галявині проріс із сміливого жолудя сміливий дуб. І стала та галявина найкращою в лісі, бо в ній посіяв сміливий жолудь багато любові і добра. Прийдіть на галявину в парк Дубки до сміливого дуба і переконайтесь в тому самі.